Його допустив, тоді більше того, пекло є і у вічності. Адже духовний і матеріальний світи паралельні, і все на землі відбувається за образом духовного світу. Тому Ісус, розповідаючи про Боже царство, говорив притчами, показуючи, що матеріальний світ повторює духовний. Отже, логічно, існування пекла доведено. Якщо на землі є муки, страждання, пекло, тоді це є і у вічності. І якби пекла не було, Бог був би несправедливим. Тому Бог і буде справедливо судити кожну людину і весь цей світ. І хто влаштував пекло на землі, той піде до пекла назавжди. А хто вкладався в життя вічне, той піде до життя вічного. А якщо ви ще не вірите, то можете поїхати туди, де більше пекла зараз, де ракети літають над головами, мирні люди страждають і живуть під завалами, у підвалах чи під землею. Коли через проблеми, які відбуваються сьогодні в Україні, люди накладають на себе руки, поїдьте і подивіться, хто не вірить у пекло. Або ви просто нічого не розумієте ні в житті, ні в Бозі, ні в Його слові, ні в Його волі. Тоді постає питання: добре, пекло є, але навіщо Бог його створив? І багато людей, які вважають себе знавцями Біблії, кажуть: Бог, який створив пекло, місце тортур і страждань, жорстокий і злий Бог. У мене питання до таких знавців: а де ви бачили в Біблії, щоби Бог творив пекло? Біблія чітко говорить від самого початку: Бог створив рай на землі і дав людині вічне життя. А ось пекло на землю пустила людина своїми гріхами, злочинами, зрадою, підлістю, гордістю, вбивствами та насильством. Бог побачив, що велике було розбещення людей на землі, і що всі думки й помисли серця їх були злом повсякденно. Землю, яку Бог зробив раєм, люди перетворили на пекло, знехтували життям вічним, обіцяним Богом. Тому Бог навів потоп, стався планетарний колапс, глобальна катастрофа, яка стерла перший світ з лиця землі. Під час потопу Бог забрав рай із землі, а пекло, яке створили люди, помістив під землю. І тому вже після потопу ми бачимо опис пекла у Біблії. Апостол Петро у своєму посланні говорить, що останнім часом з'являться люди, які спотворюють святе письмо. Про них він пише: ті, котрі так думають, не знають, що небеса були споконвіку, і земля створена була Словом Божим з води і водою. Тому і тодішній світ загинув, затоплений водою. А нинішні небеса і земля, які утримуються тим же словом, зберігаються для вогню на день суду і погибелі нечестивих людей. Небеса та земля були створені Богом з води, і під час потопу вода вийшла з-під землі. Пекло, весь цей жах, що люди створили на землі, пішло під землю. Один із